Сьогодні в роботі Toyota Avensis 2003 рік, 2.0 дизель. Приїхала на планове ТО, заміна комплекта ременя ГРМ, помпи, антифріза та відповідно всіх фільтрів та масла. Також клієнт попросив промити систему охолодження від синього антифріза. От, значить, залажу під машину. Ось тут у нас такий кранік на радіатор, відкручуємо в ліву сторону, зливаємо весь антифріз і далі залью дистиліровану воду і ще разок прожену систему. Заведу машину, хай воно там поробить. І тоді вже можна буде робити ремонт, заміну помпи і заливати червоний антифріз, як попросив клієнт. Ось так виглядає підкапотний простір. Поки зливається антифріз, треба підготувати все вже до роботи, зняти оцю декоративну кришку пластикову, також зняти оцю кришку, ну, для того, щоб отримати більше доступу до ГРМ. Поки зливається антифріз, вирішив замінити фільтра. Значить, зняв тут патрубок воздухана. І тут у нас стояв паливний фільтр. Паливний фільтр тут стоїть такий самий, як в мене на Субаріку, з корпусом жабкою, тобто тут підкачуючий насос стоїть. Стояв фільтр Mahle, новий фільтр клієнт купив Purflux. Поставив новий фільтр, там нова резиночка стоїть, також резиночка йде на низ. Тут датчик рівня води, тут фішка датчик температури палива. Ну і цей. Тут він просто на двох болтиках прикручується до кронштейна на машину. Все дуже простенько, але я не люблю оці жабки, бо дуже часто корпус фільтра, ну, сам фільтр прикипає до корпуса жабки, його важко відкрутити. І я на своїй машині той фільтр вже я не знаю скільки там років стояв, він жорстко прикипів. І я трошки пошкодив свою жабку, коли відкручував. І потім, коли закрутив вже новий фільтр, то був підсос повітря. Тому я перейшов на самий звичайний фільтр. Ну, тут легко відкрутилось. Ну, руками просто відкрутив цей корпус. Фільтр поставив тиски, а корпус просто руками відкрутив. Все легенько відкрутилось. Видно, клієнт слідкує за своєю машиною, часто її обслуговує, тому тут все відкрутилось без зауважень. Далі буду ставити повітряний фільтр. Повітряний так само по фірмі Purflux клієнт придбав.
Поставив вже фільтр на своє місце. Далі потрібно прокачати солярку, закачати фільтр. От, нажимаємо на цю кнопку, нажимаємо до тих пір, поки кнопка не стане дубовою. Тоді це означає, що все повітря вийшло з системи і всюди є солярка. Далі замінив повітряний фільтр. От, старенький вже брудний був. Ну і зараз надягаю цей патрубок, заливаю дистиліровану воду і промиваю систему. Завів, хай трохи вижене все повітря з паливної системи та хай поганяє воду по системі охолодження, трошки почистить. І зараз буду вже зливати антифріз, ну точніше вже воду, і буду замінювати ГРМ. Ну що ж, наступним кроком зняв пасажирське колесо, зняв кожух, ну такі защита просто мотора пластикова, і відкрутив шків колінвала. Точніше болт шківа колінвала. Тут болт ось такий от моцний, під головку на 22. Дивився відео інших людей, казали, що дуже сильно прикипає цей болт, але в моєму випадку мені дуже сильно повезло. Він відкрутився легесенько, що говорить знову ж таки про те, що машина вчасно обслуговувалася. Далі перейшов наверх. Тут потрібно зняти привідні ремені. Значить, перший ремінь крутить у нас ГУР, гідропідсилювач керма, і крутить кондиціонер, ось там знизу. А другий ремінь вже крутить у нас генератор. Ось там він. Ну, на відео, мабуть, що погано буде видно. Потім, як розберу, вже буде видніше. Ой, друзі, поліз до ГРМа і вже не дуже радий, що взявся за цю роботу. Тут, ну, бачите, доступу, ну, практично немає. Дуже заважають трубка гідропідсилювача керма і трубка кондиціонера. Кондиціонер заправлений, тому, на жаль, цю трубку я не можу ніяк зняти. Ну, щоб не випускати фріон. Значить, що я зробив? Ну, зняв я гідропідсилювач. Він кріпиться тут за такий кронштейн з роликом. Він тут дуже сильно заважає, тому я відвів його в сторону. Також зняв радіатор тут, щоб було місце, щоб можна було щось робити. Відкрутив оцей кронштейн, власне. На ньому от ролик кріпиться. Ось так цей кронштейн виглядає. І тут ось такий от болт натягує оцей ролик. Болт вже це якийсь підгулявший, кривуватий, не знаю, будемо його міняти, не будемо. Ну, по факту ось оцей болт натягує ролик і відповідно натягує ремінь, який Який крутить гідропідсилювач і кондиціонер. Кондиціонер от так само відкрутив і відвів в сторону. Ну, щоб можна було цією трубкою коригувати собі. Ну, повно роботи, і це ще я, ну, навіть кожух ГРМ не зняв. Це ще навіть ремінь генератора не зняв. Шків колінвала тут також непростий. Він запресовується на колінвал, і для того, щоб його зняти, потрібен ось такий от сйомник. Також потрібен довгий болт на М16, бо той, що болт колінвала, він короткий, його не вистачає. Потрібен довший болт, щоб повністю безпечно його дістати. Ну і два довгих болта на М8. Сюди вкручується от два болта на М8, ставиться сйомник, вкручується оцей болт і випресовується шків. Розбираю далі. Ну що ж, нарешті добрався до ГРМ. Зняв от комп'ютер, в сторону відвів. Подушку двигуна відкрутив, вона тут на трьох болтах кріпиться. Також оцей патрубок кріпиться до подушки. Ну і лишається оцей металевий кронштейн двигуна зняти і нижній кожух ГРМ пластиковий. Добрався до ГРМ. Треба було зняти оцей кронштейн, він кріпиться на 4 болта. Але ці болти мають дуже цікаве розташування. Треба було трошки заморочитись, щоб його відкрутити. Далі вже розставляю мітки ГРМ. Значить, тут мітка паливного насоса. Ось тут є вже на самому шківі мітка. І ось тут на самому моторі є ось тут міточка. Далі на мітці, ну, на розпредвалі на шківі теж є мітка, і ця мітка показує чітко на отвір, ну не отвір, а там, де між клапанною кришкою і головкою на оцю лінію показує на цьому, на шківі. Не знаю, зараз покажу, чи вийде. Ось. Ось міточка розпредвала. Ну, я отут поставив, от як ідуть зуби. Ось тут позначив собі на ремні, що це мітка розпредвала буквою R. І потім мітки перенесу на новий ремінь. Далі мітка колінвала. От. І мітка балансирного вала. Я ці всі мітки перенесу на новий ремінь для зручності. Бо тут багато тих міток і вони всі такі якісь трохи мутні. Перенесу на новий ремінь і поставлю в такому самому положенні новий ремінь.
Зняв ремінь. Значить, спочатку знімається натягувач, відкручуються ці два болта, знімається цей натягувач, потім, коли ставиться новий, тут йде в комплекті ну, чека. Чека дістається і натягувач сам натягує, не треба ніяких там стрілочок. Значить, оцей ролик був в хорошому стані. І сам ремінь був взагалі в чудовому стані, прекрасному, я б навіть так сказав. Ну, практично як новий на вигляд. Але от оцей ролик вже просто був на грані. Якби оцей ролик приклинив, о, дивіться. Якби оцей ролик приклинив, то ГРМу б не поздоровилось, скажімо так. Тому вчасно клієнт звернувся все-таки. Дуже дивно, чомусь ремінь хороший, оцей ролик хороший, а цей ролик в жахливому стані. Купив клієнт по СНР ролики. Оце СНР, це СНР і натягувач по НТН. Ну, чомусь клієнт так вирішив все окремо купити, не знаю чому. Бо от, наприклад, оцей болт в комплекті має йти новий. А в першу чергу оцей болт, це направляюча. І тут теж йде вироботка. Тому цю штуку обов'язково треба теж нову ставити. Тому що тут йде вироботка по цій втулці і по цій направляйці. І тоді воно люфтить. Ну, це теж треба міняти, але ну, вже я клієнт купив. Так і буду ставити. Ну, треба комплектом ГРМ купляти. Але вже як є. Ну що ж, друзі, прийшов час знімати помпу, і тут я трошки офігів. Значить, помпа — це є корпус, в який вкручується ТНВД. Тобто спочатку помпа прикручується до блока, а до помпи вже прикручується ТНВД на двох гайках. Значить, спочатку треба зняти шків ТНВД для того, щоб зняти помпу. Шків прикручується стандартно такою гаєчкою, але я от не знаю, хто цю гайку прикручував, чим і як, я не знаю, в чому прикол. Але цю гайку прийшлось нагрівати, і відкручував я її приблизно з 300 ньютонів. Я не знаю, хто закручував цю гайку, але це просто жесть. Закрутив отак от два болтика в шків, щоб зафіксувати сам шків, бо фіксатором шківів просто неможливо втримати, він тупо гнеться. Ну, прийшлось ось таким чином, так як помпу вже не шкода, вона під заміну, то я прям в метал закрутив ці два болта і от відкрутив цю гайку. Ну, далі просто попробую вкрутити ці болти глибше і таким чином, думаю, шків зніметься. Ну, якщо ні, то тоді сйомником.
Ну що ж, стара помпа знята. Ось така картина на машині. Ось так виглядає стара помпа. Такий великий корпус. І ось так виглядає нова помпа. Ззаді там шпілечки дві є. Ось дві шпільки, на яких тримається насос паливний ТНВД. Тут ці шпілечки вже стоять з заводу. Нова помпа по Aisin. Це клієнт купив. Також тут прокладочка в комплекті. Зараз буду ставити нову помпу. Дам трошки герметика ще на всякий випадок. І ось тут я вже так порозкладав болтики, деякі стоїть, так, щоб не переплутати, бо є тут довші, є коротші. Нову помпу поставив. Шкіф насоса вже прикрутив на гаєчку. Затягнув з моментом 100 ньютонів. Думаю, цього цілком достатньо буде для болта М14. Тут у цій гаєчки закрутив. В принципі, щоб їх відкрутити, бажано було оцю трубку знімати. Я її знімав, оцю от трубочку, і тоді ці гаєчки без проблем відкручуються. Також знімав ці фішки з насоса, щоб вони не заважали. Ну і далі все надів. В принципі, з тим немає ніяких проблем. От з цією гайкою в мене були проблеми. Щось вона туди прикипіла дуже сильно. Ну, зараз вішаю ролики і ремінь. Поставив новий ремінь ГРМ. Ремішок по Дайко. В принципі, такий, як і був. Це якби по оригіналу йде фірма. Це точно хороша якість. Сам ремінь заводиться в першу чергу на шестерню розпредвала, оскільки тут стоїть ось датчик розпредвала, і він трошки мішає. Тут важко його завести, але реально. Спочатку заводимо сюди, на цю шестерню, і тоді вже на всі інші. Міточки я виставив. Ось, значить, мітка розпредвала, оця от червоненька, дивиться на проміжок між клапанною кришкою і головкою. Далі метка насоса тут і на помпі, навіть на новій є виточка. Все чудово збігається. Далі у нас колінвал, меточка збігається і меточка вала балансировочного також збігається.
Значить, провернув вже двигунчик 4 рази. Ну, по інструкції треба 2, я завжди 4 рази. Так, щоб точно все добре було, все збігається. Натяжник прикручується ось тут двома болтиками до помпи. Затяжка тут мінімальна, там в районі, ну, максимум 20 ньютонів, там щось 16 чи 20. Дуже маленька затяжка. І тут дістається чека, і натяжник взводиться так, як йому треба. Тут не треба ніяких оцих от флажків, як на звичайних ГРМах. На японцях завжди стоять оці от натяжники, такі як на ланцюгах. Це дуже зручно, до речі. Єдине, що незручно, якщо вам потрібно зняти ГРМ і зняти натяжник старий, і старий його поставити назад, тоді це не дуже зручно, тому що ну, треба підбирати певну чеку. І не факт, що вона у вас буде. Ну, але то вже таке. Прикрутив подушку, прикрутив кронштейн до двигуна. Дуже неприємно його прикручувати. Також кожух і верхній, нижній прикрутив. А ось тут стикнувся з дуже цікавою ситуацією. Значить, ось тут знизу, ну, першим ділом прикрутив нижній кожух і забув про оце кільце таке. Золоте таке кільце, воно допомагає датчику колінвала зчитувати оберти. Значить, спочатку забув, то зняв знов кожух, поставив це кільце. І тут прикол в тому, що воно сажається на шпонку, як завжди, стандартно на всіх там моторах, де є такі штуки, вони сажаються на шпонку. І на шпонці тримаються. Але тут воно заходить на шпонку, проходить туди далі, і там в кінці вже шпонки нема. І я не знаю, от невже просто воно фіксується шківом колінвала. Можливо, хто знає, напишіть в коментарях, як воно працює. Мені просто особисто цікаво, бо ну, на даний момент, хоч я і прикрутив кожух, це кільце рухається. І якби є ймовірність, що коли я поставлю шків, все одно десь те кільце стане криво. Ну, зараз беру і побачимо. Ну що ж, саме основне все зібрав. Залишилось поставити радіатор, всі патрубки і залити антифріз. Але вже мотор заводив, все працює чудово. Перший час трошки попихтів, бо трохи воздух попав в систему через цю трубку на насосі. Але потім вже, ну, воздух пішов і все працює справно. Зараз ще зілью мастило і поміняю масляний фільтр. Масляний фільтр стоїть ось тут. Зараз цю процедуру зроблю, потім накину радіатор, підключу всі патрубки, буду заливати антифріз і знову заводити, перевіряти.
Ну, по факту все зібрав, все працює. Процес мені, звісно, не дуже сподобався. Дуже довгий і непростий. Ну, але все, робота зроблена. Чекаю клієнта.